Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування універсального тіста, з якого я часто роблю тертий пиріг, але сьогодні я хочу вас познайомити з ідеєю красивого оформлення цього ж самого пирога. І плюс на основі даного тіста я роблю жайворонки, оскільки завтра свято. Залишаю вас послідовно у сюжеті, слідкуйте за моїми діями. Дякую за увагу та перегляд.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Друзі, ну і ось мої печеньки готові. Як ви вже зрозуміли, це база тіста, і на ній я роблю тертий пиріг. А щоб зробити красивішим тертий пиріг, ну тобто красивіше оформлення тертого пирога, можна зробити ось такі квіточки. На його базі сьогодні я зробила жайворонків, тому що завтра 40 святих, і воно м'якеньке залишається і на наступний день. Ось я вам його розламую і хочу продемонструвати, що воно таке ще пружнє. Ну, це все за рахунок його структури, що ми сюди додавали яблучко. І тісто довго зберігає свою свіжість. І тісто смачне. Тож, друзі, якщо вам сподобався сюжет і рецепт, ставте вподобайку, не забувайте. І до наступного сюжету. Бережіть себе. Безпечних вам днин. До сюжету.